Доброго дня, мої вітання, як завжди, супер пропозиції. І сьогоднішній нашій увазі Ford Transit L4 Maxi База H3 підвищений. Автомобіль 2018 року був куплений лізинговою компанією в сьомому місяці 2018 року за 50 тисяч євро. Довга база, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, можливо, було замінено дверку, бо тому що відрізняється кольором, але товщина фарби 100 мікрон, як по всьому кузову. В ДТП по карвертиклу автомобіль не був, перевірено, але має пошкодження, які не вказані в ремонті. Тобто вони не по страховій не відшкодовувались, відповідно не оформлені і фактично є на сьогоднішній день. Це пошкодження зверху над дверкою і вм'ятина на задній дверці. Це можна витягнути видалення вм'ятин без підкрасів, без проблем. А так весь автомобіль в рідній фарбі в оригіналі. Також у нас є труби. Труба з правої сторони загнута. Має таку нікеліровану ще підставочку наш транзит, щоб зручніше було заходити всередину до буса. Такий красень, має денні ходові вогні ледовські. Автомобіль 18-го року, пробіг автомобіля 250 тисяч. Але автомобіль лізинговий, обслуговувався згідно регламенту, масла, фільтра, колодки і все решта мінялося згідно європейського регламенту тут. Як ви бачите, гума вся замінена на нову. І пробіг там не 180, як всі автомобілі Авторія, а фактично 18 рік, 7 місяць, має вже пробіг 250 тисяч. 250 тисяч. Був якийсь водій, потрібно перешити сидіння, неакуратно виходив з автомобіля. Автомобіль на дуже хорошій комплектації. Електрорегулювання дзеркал, склопідйомники, мультикермо, Круїз-контроль, кондиціонер. Так само є камера заднього виду. Автомобільчик наш працює м'яко. Автомобіль в такому стані, як приїхав з аукціону. Ніхто його не підготовлював. Тобто робочий стан, трішки порохи є. Є камера заднього виду, кондиціонер. Все по автомобілі працює. Є такі зверху кишеньки додатково. Два ключі в автомобілі є. Салон потребує прибирання. Нічого критичного, крім перешивки сидінь, немає. Такий Ford Transit. Ціна його тут на сьогоднішній день 10 500 євро. Ціна в Україні буде прорахована і написана в темі відео. З розмитненням ціна буде написана, з доставкою, з сертифікацією, повністю все під ключ. Так, сидіння це від інших автомобілів. Є отакі ледовське освітлення. Автомобіль весь обшитий. Карти дверей і обшивка не побиті. Додатково арки мають отаку обшивочку, ледовське якісне світло. Ну і перегородочка зроблена так, щоб можна було з салону зразу виходити в вантажне відділення. Вона закривається. При потребі можна її заблокувати.
Отакий автомобіль в досить хорошому стані за адекватні гроші. 18 рік, без ржавчин. Є певні нюанси, але нічого критичного. L4, H3, Максі база, 18 рік бус. Вже такі симпатичні мордашці з ледовськими стрічками. Сьогодні на нашому каналі супер пропозиція. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте відео і, звичайно, робіть замовлення на автомобілі. На все добре, до нових відео.